Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Raievskyi Олег, я лікар-невролог. Сьогодні тут, в цьому затишному, спокійному лісі, вирішив записати для вас відео на тему панічних атак. Насправді, для мене, як для невролога, очевидно, що самі по собі панічні атаки, вони вже, мабуть, по частоті актуальності вирівнялися з проблемами зі спиною. Якщо ми раніше говорили, що дев'яносто відсотків населення так чи інакше відчуває біль в спині, його він турбує, то сьогодні я все більше бачу, як панічна атака стає такою епідемією, і вона залучає дуже багато людей, і самі по собі панічні атаки – це просто не одиничне явище, а це може турбувати людину на протязі досить довгого часу. Сьогодні я, власне, хочу зупинитися на тому, щоб розповісти, як можна швидко зняти саме напад панічної атаки. Тому що це, мабуть, найжахливіше, що може відбутися з людиною в плані емоційного стану, такого короткочасного, бо це як напад, це сильні емоції, і дуже важливо, щоб людина, в якої є панічні атаки, розуміла, яким чином вона може їх або зняти, або полегшити. Я не дам якусь панацею, але дам кілька різних підходів, моментів, які можна застосовувати для того, щоб навчитися, якщо не повністю уникати панічних атак, а хоча б нівелювати саме ці напади. У мене є велике бажання записати окреме відео про панічні атаки або навіть провести прямий ефір, тому якщо для вас ця тема вона актуальна, залишайте просто в коментарях слово «актуально» або напишіть, що саме для вас актуально, або поділіться зі своєю історією, або задавайте своє питання. І також не забудьте поділитися цим відео з тими людьми, для кого це актуально, для кого, можливо, прийоми, які я опишу сьогодні, будуть в нагоді, допоможуть уникати таких складних переживань, пов'язаних з нападами панічних атак. Отже, саме по собі панічні атаки – це напади е, різкі, емоційні, які пов'язані з сильним страхом, панікою, переживаннями і різними соматичними та вегетативними проявами, до яких належить тахікардія, високий тиск, пітливість, порушення зору, слабкість і інші вегетативні розлади. В деяких людей превалюють саме різні емоційні стани, тобто сама панічна атака так класично проявляється лише сильною панікою або страхом, в когось вона більше проявляється саме вегетативними розладами. В будь-якому випадку, якщо це встановлений діагноз, людина знайома з цим нападом і вона може застосовувати певні методики навіть е, між цими нападами для того, щоб себе підготувати, так скажімо, до наступного нападу. Того, що е, дуже важливим симптомом саме панічних атак є те, що людина між двома панічними атаками живе в такому постійному страху.
від цієї атаки і від того, що вона може відбутися, як це буде проходити в її житті. Що можна зробити, коли саме вже відбувається панічна атака, людина відчуває, що вона вже в неї розпочинається, вона відчуває якісь знайомі такі емоції, або це вперше, це сильний незнайомий страх, це страх смерті, страх, що зараз відбудеться щось, те, що вже ніколи не зміниться, щось невиправне, вона може завдати шкоди собі або оточуючим, або вона зараз помре, або відбудеться ще щось таке непоправне, відбувається головокружіння, порушення зорової функції, тахікардія, тобто всі симптоми, які я вже описував. Перше, стандартна рекомендація, перше, вона рекомендує зрозуміти людині, просто зафіксувати собі цю думку і на ній сконцентруватися. Це те, що це не смертельно. Це перше, з чого потрібно почати під час панічної атаки. Для людини вкрай важливо зрозуміти, що все те, що зараз з нею відбувається, те, що вона відчуває, всі ці емоції, всі ці симптоми пов'язані з її, оці вегетативні розлади, пов'язані з її тілом. Це пітливість, тахікардія, таке поверхневе дихання, відчуття, що ніби людина задихається, це не смертельно. Нічого з людиною не відбудеться, це пройде, це не буде мати ніяких наслідків. Тобто це важливо зрозуміти, що це те, що в неї є, це великий дискомфорт, але ніякої загрози для її життя та здоров'я зараз ця атака не несе. Просто потрібно собі постійно це повторювати, що це не смертельно, це просто дискомфортно, зі мною нічого не відбудеться, це страшно, але я це переживу і я знову повернусь до нормального життя. Просто потрібно це пропустити і зафіксувати свою увагу саме вперше на цій думці, що це не смертельно. Важливо, якщо вже в людини хоча б один раз відбулася панічна атака, потім після неї тренуватися так само і налаштовувати на себе, що якщо в мене знову з'явиться панічна атака, я зафіксую свою увагу на тому, що це не смертельно, це дискомфортно, це страшно, це неприємно, але це не смертельно. І ось на чому потрібно зафіксувати свою увагу. Наступне, що можна застосувати, це дихання. Будь-яка методика дихання, яка вам відома, наприклад, навіть стандартна методика квадратного дихання, ви застосовуєте для того, щоб вирівняти рівні вуглекислоти в крові і кисню, а також просто заспокоїтись і відволіктися, сконцентруватися на якійсь одній е, дії. Отже, для цього Наступне, що можна зробити, це дихання. Будь-яка відома методика дихання, яку ви знаєте, яка дозволяє сконцентруватися саме на процесі, дозволяє вирівняти е- серцебиття, рівні вуглекислоти та кисню в крові і просто заспокоїтися і відволіктись. Наприклад, можете застосовувати квадратне дихання. Квадратне називається тому, що проміжки між вдихом, видихом та інтервали між ними мають однакову довжину, однакову тривалість. Наприклад, на рахунок два ми робимо один два вдих, один два пауза, потім один два видих і один два пауза. Краще про себе в розумі рахувати один два, один два, один два, один два. І це буде один повний цикл дихання. Вдих, пауза, видих, пауза. Можете дивитись на вікно або на якусь геометричну фігуру у вигляді квадрата або прямокутника і так само застосовувати це дихання. І потрібно на ньому реально концентруватися, рахувати про себе. От зараз в розумі, крім того, що ви дихаєте, не повинно бути нічого. Тобто ви повинні максимально відволіктися і абстрагуватися від того, що відбувається емоційно зараз з вашим розумом і вашим емоційним станом, і сконцентруватися на диханні. І воно буде мати тоді як і емоційний вплив, так і фізіологічний вплив. Дозволить прибрати гіперкапнію, дозволить заспокоїтися, вирівняти дихання, вирівняти серцебиття, вирівняти артеріальний тиск, що в свою чергу також буде мати фізіологічний вплив і на ваш емоційний стан. Наступне. Потрібно знайти спосіб, як відволіктись. Це залежить від того, де ви зараз знаходитесь, відповідно, і це доволі очевидно. А як можна відволіктися? Якщо, наприклад, ви знаходитесь вдома і ви не одні, е, якщо вам комфортно, йдіть поговоріть з людиною, яка з вами знаходиться, ваш родич, чоловік, дружина, діти, неважливо. Хтось, хто може підтримати з вами бесіду, і обов'язково говоріть не про той стан, який ви зараз переживаєте, а говоріть на будь-яку тему, яка просто вам спала на думку, або попросіть вашого партнера, щоб він почав з вами говорити на якусь відволіченну тему, або щось вам розповідати, якийсь останній фільм, який подивився, або книжку прочитав, або просто що він з'їв на сніданок і таке інше. Але це просто має бути бесіда, яка затягне вашу увагу в цю інформацію і дозволить вам таким чином відволіктись.
Якщо ви відчуваєте зараз, що у вас є якась музика, яка вас може заспокоїти, використовуйте її. Якщо вам хочеться помалювати, помалюйте. Якщо є книжка, яка вас заспокоює, читайте в цей момент книжку. Якщо ви знаходитесь вдома самі і вам некомфортно від цього, вийдіть на вулицю або знайдіть якесь середовище людей, де ви зможете заспокоїтись. Як правило, людина під час панічної атаки розуміє, що б їй би зараз би допомогло. Наприклад, людина сидить в якомусь людному місці, в ресторані, в кафе або в кінотеатрі поміж інших людей, і в неї в цей час відбувається панічна атака. Часто людині стає просто некомфортною. Вона розуміє, що якщо вона зараз не вийде звідси, їй стане набагато гірше. І тому людина інтуїтивно виходить туди, в той простір, де їй буде легше. Ну, в даному випадку або на даному прикладі людина просто виходить, наприклад, з кінотеатру або з ресторану на вулицю, де вона не відчуває цього тиску зовнішнього від людей, заспокоїться і далі вже, наприклад, прогулянка, музика або спілкування з якоюсь знайомою вам людиною допоможе вам відволіктися. Власне, вся суть в тому, що потрібно просто відволіктися, якісь застосувати щось, музика, книжка, фільм, розмова з кимось, прогулянка, приготування якоїсь їжі, зробіть якусь поробку з картону, неважливо, це просто що вам спаде на думку, пробуйте, якщо вас це відволікає, концентруйтеся максимально на сто відсотків на тому, що ви зараз робите, і забудьте, намагайтеся забути про той стан, який у вас зараз відбувається, емоційний і соматичний. Просто концентруйтесь на тій справі, яку ви зараз е, робите. Далі, якщо е, під час панічної атаки ви відчуваєте, що навколо вас багато людей і вам важко з нею справитися, можна спробувати, і у вас немає можливості зараз вийти, наприклад, ви їдете в потязі або летите в літаку. Що можна зробити? В такому випадку можна абстрагуватися, відволіктися, наприклад, закривши очі. Можна також використовувати беруші або навушники, або просто завити, закрити вуші руками, якщо у вас також і шум цей він напрягає і він збуджує. Тобто закрийте очі і спробуйте в голові представити якусь картинку, якийсь предмет. Неважливо. Зрозумійте, що зараз не важливо сама суть наповнення, а важливо саме відволічення і концентрація на тому, що ви думаєте, для того, щоб просто піти від тих емоцій, які ви відчуваєте. Наприклад, банально, перше, що приходить у голову, це представити собі лимон і спробуйте в своєму розумі, от ви закрили очі, ви, ви летите в літаку, навколо вас купа людей, у вас починається панічна атака, ви хочете вийти, ви не можете вийти. Це ще більш поглиблює цю панічну атаку, цей страх, він нарощується, тому що ви летите там на висоті десять кілометрів, відповідно, ви не можете вийти, і наступну годину ви, поки не сядете, ви не зможете вийти.
Закриваєте очі, закриваєте вуха, представляєте в голові лимон, я не знаю, якусь машину і просто крутите її в своєму розумі, роздивляєтесь її, концентруєтесь на тому, який колір, яка вага, який розмір. Просто фантазуєте. Наскільки у вас вистачає вашої творчої в даний момент енергії. Згадуєте якийсь вірш, або придумуєте якийсь вірш, придумуєте музику, малюєте. Тобто в вашому розумі ви можете робити все. Неважливо що, але ви маєте відволіктись. Якщо це, наприклад, не допомагає, можна спробувати знайти якийсь об'єкт, який знаходиться навколо вас, і сконцентруватись на ньому. Це може бути якась людина, яка поруч з вами сидить, це може бути сумка, це може бути ручка, це може бути візерунок на стелі, якась картина. Ви просто на неї дивитесь і починаєте знову ж таки обкручувати її з різних боків і думати про те, якого вона кольору, якої вона форми, що було б, якби її потрогав, а хто її намалював. І просто ставити собі таку кількість запитань про цей предмет, яку ви тільки можете зробити, щоб в цей момент просто забути про те, що з вами відбувається. Ось про що я говорю, коли я говорю про те, що потрібно відволіктись. Тобто відволіктись – це дуже важливо, і в залежності від того, де ви знаходитесь, потрібно це робити максимально швидко і максимально якісно, наскільки це можливо. Тому що, я розумію, для людини з панічною атакою простіше всього, і це найочевидніше, концентруватися на власних переживаннях і відчуттях, тому що стає страшно, що зі мною відбувається, звідки ці емоції, цей страх, який я не можу подолати, і серцебиття, і порушення зорової функції, і відчуття, ніби ти задихаєшся. Це, звісно, є, але потрібно спробувати якомога швидше і якомога найдовше відволікатися від цього стану, і він поволі зійде на нівець. Наступне, можна спробувати застосовувати м'язеву релаксацію. Наприклад, м'язева релаксація по Якобсону. Тут зупинятись не буду, в мене є окреме відео на цю тематику, просто переходьте, там я детально розповідаю, що це таке, можна використовувати цей метод м'язевої релаксації. Ще один метод з таких психологічних рекомендацій, і останній, про який я сьогодні хочу розповісти, це в проміжках між панічними атаками, якщо це не перший раз у вас відбувається, спробуйте собі придумати якесь ресурсне місце. Що таке ресурсне місце? Це таке місце в уяві, яке ви згадуєте, і вам там стає комфортно. Ви його самі собі придумали, обставили, і, власне, ви там всім керуєте. Хто дивився «Бійцівський клуб» фільм, там у головного героя спочатку така була, здається, це якась печера була, ніби холодна, я точно не пам'ятаю. Ну, у нього таке було місце, де яке він собі згадував, і там йому ставало комфортно. Ви можете придумати, нехай це буде ліс, з, або якийсь берег озера, або водоспад, або якесь місце, яке ви реально знаєте фізично в житті, яке ви відвідуєте, ви там можете знаходитись, вам спокійно, запам'ятайте його і максимально е, Намагайтеся в цей момент уявляти це місце, ніби ви знаходитесь там, вам спокійно, вам комфортно, ви не переживаєте. Це знову ж таки метод, який дозволяє відволіктися, але він більш такий поглиблений, більш такий усвідомлений і допомагає більш якісно відволікатися і швидше заспокоюватися. Але над цим ви вже маєте працювати між панічними атаками для того, щоб пропрацьовувати цю ментальну конструкцію в вашій голові. Отже, якщо відбувається напад панічної атаки, що можна використати? Перше, зрозуміти, що це не смертельно, це пройде і з вами нічого страшного не відбудеться. По-друге, це методики дихання. Як я вже сказав, наприклад, квадратне дихання. Наступне – відволіктися. Відволіктися або про щось подумати, або вийти, або закрити очі, або знайти собі якийсь предмет і на ньому сконцентруватися, тобто знайти точку фіксації своєї уваги. Наступне, можна застосувати метод м'язевої релаксації по Якобсону. Посилання на відео, де я про це розповідаю, я також дав в цьому ролику, ви його знайдете або шукайте на моєму каналі. І ще одне – це придумати собі якесь ресурсне місце, місце, в якому ви заспокоїтесь і яке ви можете уявляти під час панічної атаки. Знову ж таки, я закликаю вас поділитися цим відео з тими людьми, для яких ця тема може бути актуальна, і ця інформація дозволить більш легше переносити панічні атаки і врешті, врешт перемогти їх. Знову ж таки, якщо для вас ця тема актуальна, поділіться своєю історією або питаннями, або просто дайте знати, що це актуальна тема, і ми зможемо з вами провести, наприклад, прямий ефір на цю тему, або просто я запишу кілька роликів, де я, відповідно, більш так детально розглядаю саме панічну атаку. Сподіваюсь, ця інформація для вас була корисна. Я дякую вам за увагу. Бажаю злагоду, миру, всього найкращого. До зустрічі!